Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відосичок, до речі, такий варіант аварійний, який може вам стати у пригоді, якщо у вас особливо влітку зараз так актуально підкипає БМП. Нагадую, що ми маємо постійно працювати, їздити за належного стану машини на малому контурі, так, із закритим краном обігріву десанту. Натомість, коли ви його відкриваєте, то у вас додається, ну, плюс там 10 літрів, 8-10 літрів, там, плюс-мінус щось таке, в загальну систему охолодження машини. І отут от у нас також підключається радіатор, невеличкий радіатор обігріву відділення АКБ. Але, ну, також у нього ж, відповідно, якась там віддача є тепла. І щоб його змусити охолоджувати, ну, хоч трішечки, але тим не менше, двигун, так, ну, оскільки ж це у нас єдиний суцільний загальний контур, то просто його берете, вмикаєте. І от вам. От вам ще плюс якийсь відсоток охолодження. Можливо, в якійсь критичній ситуації він цілком може врятувати життя вам і побратимам. До речі, щойно звернув увагу, що не закріплений радіатор. Треба буде вжити заходів, бо його то перебрали, систему привода охолодження та обігріву, а радіатор не зафіксували назад як слід. Оці трубочки у нас, відповідно, зараз достатньо таки гарячі. Температура системи близько 60 градусів зараз. Все майте на увазі, це може вам врятувати життя. І наголошую, що кран обігріву десанту має в нормальному стані, коли машина залушена, він закритий, але регулярно працюйте ним, бо якщо він буде постійно відкритий, це буде шкодити двигуну, бо дизель, чим швидше ви його нагрієте до робочої температури в 55 градусів, тим йому краще. А якщо і він буде відповідно холонути, особливо взимку, це взагалі трагедія для двигуна. А якщо він буде постійно закритий, він просто закоксується і ви потім його не відкриєте. Тобто регулярно користуйтесь. Користуйтесь регулярно краном охолодження обігріву десанту, обігріву АКБ, і буде вам щастя. Там, до речі, другий є радіатор, такий самий радіатор, там стоїть позаду командира, ми до нього теж якось дістанемося, зробимо огляд. Тобто у вас два радіатори підключаються в загальну систему охолодження та обігріву. У випадку перегрівання двигуна вас цікавить система охолодження. Так, все, працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.